Яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік? Вчора ми в Ютубі провели стрім, і я виділив два моменти. Це ще до атаки Іраку на бази Сполучених Штатів Америки балістикою. Я виділив два моменти. Це штучний інтелект і світові війни, які будуть іти і в дві тисячі двадцять четвертому, і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я здивований реакцією деяких українців, які намагаються подати атаку Ірану на Сполучені Штати і відповідь Сполучених Штатів в контексті ідеології. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що все, що в світі відбувається, відображається на вас. І сховатися в глобальному світі від глобальних війн неможливо. І якщо ви думаєте, що нині ви, частина з вас, перебравшись до безпечної Європи і написавши в себе в профілях е, «Україна понад усе» і обмотавшись прапорами, ви будете говорити, да, там все правильно, но самі ви не приїдете і родичів своїх ви сюди не привезете. Якщо ви думаєте, що цим ви допомагаєте вибратися Україні з халепи, а це реально халепа, з якої треба вибратися, і робити все можливе, щоб у війну не війти, тому що війну розпочати легко, а от завершити її дуже важко. Я закликаю вас, шановні мої українці, бережіться від впливу військової риторики, воєнної риторики. Бережіться від того, що вам постійно розповідають, що нам безкінечно потрібно воювати. Ми повинні з цієї халепи вибратися. Як? Я не знаю. Як це можливо? Що треба зробити? Я не знаю. Я відверто вам це говорю. Можливо, був якийсь момент в історії, коли потрібно було зрозуміти, що така небезпека може бути, і десь, десь себе політично, геополітично, геостратегічно, по-хитрому повести себе інакше. Але сталося те, що сталося. І ви повинні думати все ж таки про завершення цієї війни, про мир, який має настати. Звісно, Україна має повернути свої території. Це обов'язково станеться, я вам про це багато разів пояснював і чому це відбувається, пояснював. Але Україну потрібно вирвати з війни, тому що світові війни, на жаль, це е, об'єктивна реальність планети, на якій є великі держави, в яким не вистачає ресурсів. Держави, які хочуть бути монополістами в регіоні, в світі, неважливо, це Штати, це Російська Федерація, це Китай, це Японія, Німеччина. Ці держави хочуть мати домінуюче становище. І це об'єктивність. Тому так чи інакше, в тому чи іншому вигляді будуть отакі протистояння, холодні чи гарячі. Штучний інтелект і війна. Ось мої прогнози на рік. Телеграм в шапці профілю, там це відео і в Ютуб.